Привіт, підписники каналу двісті, сайту інтернет-магазину двісті двадцять ком точка ю а. Хочу розповісти про АВР від е, маловідомої, ну, порівняно все відносно зрозуміло, але якщо порівнювати з китайськими виробниками, то EARU досить маловідомий. Ще раз порівняно з аналогічним девайсом від компанії Tomzn, тобто оце в правій руці в мене значно популярніший і всі його знають, більш часто його замовляють, але, на мою думку, по функціоналу EARU перевершує від Tomzn, і зараз розповім чому. Він єдине, що можливо в чому програє, в потужності, він лише до шістдесяти трьох ампер. Це максимальна його потужна версія, так сказати, до шістдесяти, здається, від десяти і до шістдесяти трьох, там є сорок, п'ятдесят, шістдесят три ампери. Тут Tomzn до ста двадцяти п'яти ампер, але відповідно місце він, бачимо, займає набагато більше на дінрейці, ширше він. А цей займає місце, зараз скажу і розповім, хто, кому цікаво, чим же він краще, на мою думку, від Tomzn. Тому, кому не потрібно великий струм навантаження. Якщо більше шістдесяти трьох, то відповідно, безумовно, він не підійде. Якщо в квартирі, то його, мені здається, вистачить з головою перемикнути з основної мережі від міста на ваш там EcoFlow чи будь-який інший саморобний пристрій з акумулятором. Ось його така ширина шістдесят сім приблизно міліметрів він займає. І так, в чому перевага? По-перше, що тут є автоматичний і ручний режим для окремо для кожної, так сказати, мережі. Чи від загальної мережі, або від генератора. Це зручно, бо, бо опять же, в тому же Tomzn, Geya є просто кнопка Manual Auto, і він, вона для двох режимів. Це раз. Це перша перевага. Друга перевага, я спочатку думав, що це недолік. От додаткові клеми розташовані десь далеко позаду, і думав, от зараз треба для того, щоб підключити, щоб знімати відео, треба звідси вести кабель, буде незручно, а кажеться, нічого не потрібно. Тобто сам вже АВР живиться від оцих клем. Тобто додаткових вести спеціально не потрібно. І при тому, тобто менше роботи електрику, легше встановлюється, гар-, більш гарно у вас буде в щитку, але додаткові клеми є, ті самі, що по три додаткових клеми на кожну, так сказати, джерело енергії, ось основне або додаткове, ті самі сухі контакти, всього їх тут шість. Тобто три на основне джерело, три на запасне. Але не потрібно їх заживлювати, так як тут ще два додаткових контакта на кожне джерело. Тобто зверху п'ять, знизу п'ять, на кожне джерело ще треба заживлювати фактично, бо без них він працювати не буде. Тут буде працювати, тобто зроблена та робота, що потрібно зазвичай робити електрику.
І що хочу показати? Покажу, як воно працює, що значить ці дві кнопки, замість того ж, де в Томзона або G або C S Q, завжди одна. Ну, я рахую, вони пішли вперед, EARU, і тут однозначно їм плюс в тому, що вони, ще раз, не потрібно оцих додаткових кабелів от звідси вести і додат-, оцих додаткових клем, воно вже всередині реалізовано виробником. І є можливість перемикання ручного і автоматичного режиму як по окремості, як при перемиканні на основне джерело, так і при перемиканні на запасне джерело. У нас перше джерело, ось перше джерело показане, міська мережа, перше джерело, ось ця кнопочка, значить, відповідно, показує, керує першим джерелом. І от воно зараз показує, опять же, джерело перше, зелений, так сказати, колір кнопки, значить, відповідно, і нижнє положення теж перше, все зрозуміло, в принципі, без інструкції. Хоча інструкція є, але мені здається, от тут, коли дивимося на нього, все стає зрозуміло. Тобто зараз, якщо ми підключимо живлення, то буде живитися наш вихід. Тут вхід перший, перший вхід, ось перший вхід, ось вхід другий. Тут все підписано line, лінія фаза по нашому ліворуч, нуль праворуч, так само запасне джерело, фаза ліворуч, нуль праворуч. Все зрозуміло, все підписано, чудовий АВР, як на мене. Я не знаю щодо його надійності, бо я його не використовував. Но як по функціоналу реалізовано, мені дуже подобається. Хто, хто може показати такий самий функціонал в іншому подібному АВР, буде дуже цікаво прочитати в коментарях. Я особисто не бачив, хоча вже через мої руки пройшло доволі багато АВРів різних виробників. І так, ще раз, дивіться, включений режим автоматичний для основного джерела. А переход на запасне теж автоматичний. Ми можемо це перевірити. Зараз я швиденько прикручу навантаження і ми підключимо лампочку. Можна і без цього, звісно, без навантаження воно буде все зрозуміло, але лампочка на задньому фоні буде вмикатися, ми будемо бачити, як вона блимає. Ось навантаження я підключив. Подаю напругу. Так, я злякався, було страшно, да, голосно. Е, воно клацає голосно, да, мені аж страшно стало. І так, дивіться, світиться два, і в мене одна фаза, тобто зараз заживлені два входи з одної мережі міської. Ну, але ми уявляємо, що друга — це ніби наше запасне джерело. Якщо я зараз оцей дріт, основне джерело вимкну, ну з розетки вийму, воно в автоматичному режимі, так як у нас написано, тут стоїть режим авто, перейде на запасне в автоматичному режимі. Голосно буде клапати, так що не лякаємося. Зараз я попробую одною рукою тримаю, одною виймаю з розетки, незручно візьму правою рукою. Воно зараз в автоматичному режимі повинно перейти Незручно виймати. Бачимо, перейшло в автоматичному режимі на запасне джерело. Якщо ми зараз назад запихнемо в розетку наше основне джерело в автоматичному. До речі, в автоматичному, да, ви, а давайте попробуємо поставимо ручний режим. Тобто, якщо я поставив на основне джерело ручний режим, як я увімкну в розетку, нічого не відбудеться. Бачите, є основне джерело, але так як у нас стоїть ручний режим, нічого не буде. Ми приходимо, ставимо авторежим, або можемо тако перемкнути ручкою, пожалуйста. Так теж можна. Бачите, ми перемкнули ручку. Так само ми поставимо ручкою перемкнути на запасне джерело живлення. Дивіться, як це зручно. Ще раз, от ми ставимо ручний мануал, і ми зараз імітуємо, пропадає у нас основне джерело живлення. Що буде? Цікаво, я поставлю, вийму двома руками, бо незручно одною рукою виймати. А буде, що ми, хоча воно у нас є, показується, горить, тобто друга лінія у нас заживлена, але так як стоїть ручне перемикання, нічого не відбудеться. Тобто нам або треба перемкнути на режим авто, або перемкнути ось так ручкою. Що доволі зручно і мало займає місця. Ну, ось такий девайс, на мою думку, зручний в використанні, гарний в реалізації, з врахуванням потреб, оцих реалізовано непотрібність оцих додаткових дротиків. Ось таке, кому сподобався, кому потрібно посилання на наш інтернет-магазин, на сторінку, де його можна купити. Всім гарного дня, до зустрічі на моєму каналі.